За останній рік наш регіон завдяки зусиллям і старанням Асоціації футболу Дніпропетровської області став одним з лідерів організації проведення на вітчизняних теренах турнірів з футнету, а простіше тенісболу. Після відкритого чемпіонату Дніпра, що проходив взимку на паркеті зали спортивного комплексу Українського державного хіміко-технологічного університету, далі мав місце чемпіонат України, який приймали майданчики просто неба стадіону парку культури і дозвілля Новокодацький нашого міста. Наразі вже восени вони стали ареною обласного турніру «Осінь дві тисячі двадцять п'ять», старт у якому взяли вісім команд, розбитих на дві підгрупи, по чотири в кожній, які на попередньому етапі визначили квартети, кращий з яких зіграє за головний трофей – «Золотий кубок», а невдахи зійдуться за срібний.
Це третій турнір цього року. Ми проводимо на вулиці, вже взимку перейдемо знову в зал. У нас вісім команд, дві групи. Я сподіваюся, що усім сподобається, гарна погода і все для того, щоб розвиватися і грати в футнет. Що стосується власної гри, то у нас сьогодні не вийшло те, що ми планували, якесь почуття. Відчуття у нас не було і, на жаль, заміни не було, і тому ми програли перші дві гри, а вже третя не вирішувала нічого. Ми не вийшли у золотий кубок, але будемо грати у срібному, і тому, сподіваюсь, наберемо як можна більше очок.
Звісно, залишається тільки побажати Олексію Михайловичу та його команді успіхів у боротьбі у втішному турнірі за срібний кубок, що вдієш у будь-якому змаганні є переможці і ті, хто програли. Втім, регламентом нинішніх передбачена можливість посперечатися за один з трофеїв, де опонентами АМЕ Стейт будуть колеги-невдахи по групі Дніпро дві тисячі двадцять три та подібний тандем з іншого квартету «Енергія» і «Сура». Натомість за головний приз «Золотий кубок» зійдуться сильніші у своїх групах дніпряни і куряче, які набрали максимально можливу кількість очок по шість, а також дніпроветерани і спортивні оптимісти. В обох квартетах поєдинки знову відбуватимуться за коловою системою, де кожен зіграє з кожним. Тому запрошуємо усіх цієї неділі, дванадцятого жовтня, на майданчики стадіону парку культури і дозвілля Новокодацький нашого міста, де о дев'ятій годині розпочнуться зустрічі за срібний кубок, а об одинадцятій за золотий.